У команді президента США Трампа є надійний план для припинення бойових дій і початку переговорів Росії та України. Саме таку заяву зробив спецпосланець Трампа з урегулювання війни генерал Келлог і додав, що США розглядають можливість тиснути не тільки на Москву, а й на Київ. А також висунути є такі позитивні ініціативи для обох сторін. На думку Келлога, домогтися припинення вогню можливо протягом місяців, а не років. На Київ тиснути, а не лише на Москву. Ну, <clears throat> припинення вогню в найближчі місяці. Мені цікаво, що треба запропонувати Путіну, який хоче не миру, а знищення України, для того, щоб він погодився. Сьогодні це виглядає як прожект, а не як реальний план. Що з серії 2-3 тижня. Ну, таке ми вже чули. Але після російських атак по Запоріжжю, Полтаві, Харкову, Одесі, все це звучить дуже дивно, особливо про тиск на Київ.